Що гостинність дає такого важливого навіть в містобудуванні, в урбанізмі?
Чомусь ще там десять років тому більш популярним були Four Seasons All Inclusive. Та? Типу, коли ти приїздиш на одну територію і в тебе всі твої потреби закриті. Да? Там їжа постійно, відпочинок для дітей, відпочинок для батьків. Якщо от взяти, що ми всі шукаємо, це скорочення шляху, мінімізація свого часу, витрат часу, да? На отримання всіх своїх функцій для відпочинку. Ми всі працюємо, ми витрачаємо час, щоб дитину відвести в школу, забрати з школи, а коли ж знайти час на себе. І тому місто і, і гостинність в межах міста повинна виглядати як такий чотирисезонний готель, в якому ти можеш отримати в майбутньому театр, можеш отримати собі курси по навчанню, підвищити свою якусь кваліфікацію, трудову, інтелектуальну, поспілкуватися в якихось соціальних колах, вирішити свою психологічну. Тобто місто повинно мати ось тут і зараз будь-яку точку відпочинку для будь-якого покоління. Для Z, для миленіалів, для дев'яностих чи для людей з вісімдесятих чи з шістдесятих.